Так, на вулиці. Чорт, жителі. А, камера працює. Так, вроде як працює. Тож, друзі, всім привіт. І як ви бачите, на полоському П. Так, зараз я кое-що покажу. Треба закрити цей люк. Так, невеличка база і мої корівки. І, ну, бачите, що. І так, це алтар. І недавно я перетворився на вампіра. Тут є все, щоб підняти рівень. Так, я знайшов книгу про вампіра. Так, тут в мене скляночки для крові. Так, от сюди. Ну, поки що я, напевно, робити цього не буду. Так, нікого немає. Зроблю. А? Що це таке? Що це за символ такий? Опа. Так, ну, напевно, прокачаю нічне бачення, щоб вночі бути краще. Хоча тут є багато. І Sun Resistance. Ну нічого. А, ох, нічне бачення. Очки. Так. Кров. Хоча ні, не буду пити її зараз. Так, мої корівки. Як смачно. Так, це мій гроб. Що пропущу ніч. А, добрий ранок. Так, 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 так. Ну, так, в гробу чомусь час летить дуже швидко. І так, зараз закрию. Так, на вулиці вже початок ночі. Так, це новий сет. З, можна сказати, з вампірського каменю. Точніше, лунного. Його можна знайти тільки під луною. Це обов'язково. Так, вийду на прогулянку нічну, але мені треба також бути обережним. Зараз. М-м-м. Нічне бачення є, хоч обережно вийду. Так, немає нікого, зомбі. Так, там зомбі, тут зомбі. Так, то копана кров. Чорт, чорт. Ох, ох. Чорт, чорт, чорт. Ви бачите тих людей? Мені на... Мені їм на очі не треба попадатися. Тому що це дуже, це дуже-дуже не може бути для мене погано. Прям дуже. Тому що це хантери. Ох. Вбивці на вампірів та перевертнів. Коротше, як ми їх називаємо, собак. Так, оп. Тут багато заліза. Ось так. Тут є п'ять злитків. То м'ясо, ну я його їсти, на жаль, не зможу. Хоча там має в сирому є кров. Так, ось моя первоначальна зброя. Так, добре. З... Так, нікого поки що нема. Піду звідси. Так, у світ дім. О, чорт. Х... Так, що...
І тебе. Яка смачна корівка. Так, треба обережно зайти. Ось, що, е, що, а. Ну, в цьому є невеликі помилки, але нічого страшного. Так, ну, є багато чого. Так, зроблю собі верстак. Ось сюди. Ось так, на ньому я зможу скрафтити ще більше зброї та інших речей. Так, але як так, треба закрити люк обережно, щоб ніхто мене не знайшов. Так, коротше, як ви бачите, це мій невеличкий будиночок. Корівки мої. Так, це м- в наступному відео, напевно, я скрафчу собі нову зброю з лунного каменю. Та, та заряджу кров'ю вампірів, тому що вона в мене трошки є. Е, так, для цього треба. Ну що ж, друзі, на цьому все. Подивіться, як я на цьому став, ставте подобайки і всім пока-пока. Bye-bye. Хай-хай, а, чорт, нападають, нападають. Получайте. Так, а я поки що поохочусь. Тож, друзі, всім привіт. Так, я збираю кров. Чорт, наших вбивають. Получай! Получай, поганий. А. Добре, поки що. Чорт, на мене. А, а, м, треба відрегенитися. А, часник. Добре, я не тримаю. Так, друзі, давайте. Чорт, ваша кров. Ну нічого. Так, охота. Поки, поки у нас тут охота в мене нічна. Ну, як сказати, нічна. Невеличка охота. М, маленького овця. М, овечка. Е, так, я не випиваю всю кров, а складаю її в баночки. Ну, точніше, в скляночки, щоб потім проводити свій ритуал. Так, м'ясо я так багато не збираю, тому що воно дуже не смачне. Я не розумію, як звичайні люди його їдять. Так, треба ще цю свинюшку вбити. А, яка смачна все-таки кров. Мені частіше подобається кров свиней. Вона більш якась м'ясниса. Ну, дуже смачна. Але і овеча кров теж, теж смачна. Так, так як... А, чесник. А, в, в, отсюди. А, о, так, треба. Ну, зате розбійники, вбивці на вампірів не зайдуть. Тому що подумають, що тут нема.
Так, добичу всю покладу сюди, всю кров. Ось так, кров вампірів сюди. Так, це була жорстока битва. Мені прийшлось вбити ще декілька цих вбивців, не вампірів. Так, наших полягло десь штучки три в цьому батлі, але нам прийшли до села жителі і напали. Ех. Пару днів тому, ну, коли виходило початок, початок цього відео, там я був не прокачаний. Спустя цього часу, так, я прокачався. І тут я можу перетворюватися на летючу миш. Але, а, точно, броня. Броня дуже тяжка. Так, треба почекати. Це доволі важко, щоб перетворитися. Так, друзі. Ми переможемо. О, павук. Получай. Чорт, у нього немає смачної крові. Вона якась... Так, треба постояти на місці. І все. Здається, я готов. Так, але як літати? А, то точно, броня. Броня дуже тяжка. І так, ви вже бачили, я перетворився на літучу миш. І... Уа! Ух, це круто, це доволі круто. Вау. Воу. Так, а що буде, якщо на землю? А, все, я людина. А, ні. Вдягну броню, попитаюсь з броньою взлетіти. Так, і, і... А, не вдається. А, і зараз... О, доволі важко літати з бронею. Але нічого. Ось так вверх не можу швидко літати. Дуже тяжка броня. Але зато я можу тут дуже швидко от щось так вбивати овечок і забирати їхню. Так, треба перетворитися знов на людину. Так, ось так. Так, я назбирав ще крові і ще м'ясо. Так, ось. Так, і проходимо. Так, а, ще, ще, а, часник, часник. Е, та, а, ось так. Як важко дихати. <coughs> Ой, я не можу перетворити. Я, <coughs> мені... Тьфу, м'ясо не... <coughs> Свіже повітря. Так, зараз буде ще невеличка, тому що в мене закінчилась кров. А я дуже голодний. Так, ось так, виключу.
М, яка смача. А, обожнюю овечу кров. Ну, свиніша трошки краще, але так. Так, зараз ось так проходимо жителям. Проходимо. А, да, чорт, получай кров. Не хочу не спати. Молодці, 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 що вбиваєте їх. Так, зараз сюди. Заходимо, заходимо. Хоча ні. Ти мій. Получай. Заходимо. Молодець. Я у нього кров була трошки не смачна. Так. Так, піду ще зараз от сюди. Так, невеличкий будиночок. Так, тут можна забратися на верхню позицію. Угу. Так, ось обережно. Обережно ось так от. Ага, що тут происходит? Ох. Так, мої друзі. Так, зараз обережно ось так проходимо. Проходимо, проходимо. Дайте я його вкушу. Е, чорт. Ця кровать, вона намазана чесником. Здається, вони <coughs> знають, що робити. Ну нічого. Так, зараз, напевно, піду додому. Так, обережно закрити люк. Тут ще трошки смердить. А, тут вже краще. Так, покладу, залишу всю всю кров та чесник ще один. Та я думаю, що так, так треба закрити цей, цей шалкер. Добре, добре. О. А. Трошки понятно. Ну що ж, друзі. І на цьому буде все. На цьому відео. Тому всім пока-пока.